Дивно, що на 11-й рік війни, четвертий рік повномасштабки, українська нація до сих пір не зрозуміла, кому можна донатити і треба, а кому не треба. Саме так з'являються всякі Аліночки з Вовчів да Вінчі, Притули, Стерненки, Лачени. Всі ті почки, які до 22-го року були ніким, нічого не мали. Ну, це можна подивитися в їхніх деклараціях про доходи. Якимось дивним чином під час війни стали мільйонерами, стали громадськими діячами, лідерами думок і так далі. При тому всі сидять в тилу, усі не воюють, більшість з них мають якісь звання, невідомо звідки з'явившися. І збирають, звісно, донати. І на ці донати в них з'являються машини, квартири в центрі Києва, причому не одна, а багато. Хтось купляє собі рейнджа броньованого за 400 тисяч євро, ну і так далі. Хтось, от, як Віктор Розовий, отримує гроші на лікування, як той же Назарчик, а потім витрачає їх на шльондр. Все це дуже гарно підкреслює, що відбувається в принципі в країні. Те, що з одного боку ми бачимо просто відкритий бандитизм, купу злодіїв, які наживаються на війні, а з іншого боку бачимо тупе стадо, яке, цього не розуміючи, підтримує цих бандитів і лише поглиблює проблему в країні. Більшість людей мені в коментарях пише, яке тобі діло до того, куди хто донатить. І тут насправді відповідь: ніякого в мене діла до цього, доти, доки ви донатите реальним волонтерам, реальним людям, які допомагають будувати Україну завтрашню. Але коли ви донатите бандюкам, то, вибачайте, це вже стає моєю проблемою. Чому? Тому що бандюки знищують Україну, знищують наше майбутнє. Це те саме, що донатити росіянам на ракети. Різниці зовсім ніякої немає. Вам може здаватися, що якийсь там Лачен, Притула, Аліночка чи Розовий нічого поганого не роблять. Але роблять. Навіть просто банально, коли кошти йдуть не на допомогу, а на якусь фігню, ці кошти не доходять до того місця, де вони реально потрібні. А значить, хтось гине, хтось не отримує потрібну допомогу, хтось не отримує потрібну зброю. Все це приводить до того, що України стає все менше кожного дня. А тому перевіряйте, кому ви донатите. І харе вже донатити бандюкам.